Ахтеме, після виходу на екрани серіалу «Центральна лікарня» ваша популярність стала вдвічі більше. Ви там такий собі секс-символ.
Сколько лет мы не виделись?
Відчули цю популярність на собі?
Я відчув, що мій <laughs> електорат – це насамперед дівушки до 14 років, тому що дуже так, дуже багато пишуть мені в Фейсбуці.
14? В серіалі ви такий мачо, секс-символ. Потрібно тепер якось підтримувати цей статус, потрібно до спортивної зали ходити, ну, щось якось.
В спортивну залу я ходжу, тому що це мені потрібно, ну, тому що є проблеми з хребтом. А так, ні, я не відчуваю себе ніякою зіркою.
Чи отримували якісь відгуки від професійних лікарів, що щось робили правильно чи неправильно?
Те, що стосується професійної діяльності, ну, вони улибалися, скажімо так, м'яко. Вони улибалися, <laughs> казали, ми, <laughs> звичайно, сміємося, як ви там робите операцію, у чому і як саме ви це робите. Але вони, дуже дякую їм за це, розуміли, що лікарня – це тільки привід і місце зустрічі, але найголовніше, що там було, це стосунки між героями.
Сьогодні неможливо не помітити синець під оком. Що трапилося? Невже прославлений режисер і актор потрапив у бійку?
Декому з друзів говорю, що мене поколотили продюсери, декому говорю, що режисери. Насправді то дуже банальна історія. Це на виставі, під час вистави я травмувався, грав виставу і столкнувся з декорацією. Так іноді.
З декорацією?
<laughs> Так, з декорацією.